Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас на заняття прийшов звук Ж. Дітки, давайте разом з жабкою пригадаємо, як ми вимовляємо звук Ж. Наші губки округлюються в формі бубличка. Зубки за борчиком, а язичок піднімаємо вверх чашечкою до верхніх зубів. Наше горлишко працює. Давайте перевіримо. Скажемо Ж. Ану ще сильніше хто скаже Ж. Так, і ось наша жабка принесла нам такий цікавий звук Ж. Давайте, дітки, пройдемо доріжку разом з жуком. Повторюйте за мною. Ось який у нас гарний жук, він буде йти по доріжці. А ви повторюйте. Ж, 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 Женя, Іжка, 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 книжка, Жан, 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 кажан. Ось такий гарний кажан. Ожка, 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 ложка, жа, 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 жало. Молодці, дітки! Щоб гарно звуки вимовляти і такий складний звук Ж, потрібно кожен день робити артикуляційні вправи. І сьогодні вас запрошує жираф виконати артикуляційну гімнастику. Давайте, дітки, повторюйте все за жирафиком.
Вправа бублик. Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О. Вправа парканчик. Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. А тепер поєднаємо вправи хоботочок та парканчик. Зубки зімкнуті, губи витягни вперед так, ніби ти хочеш когось поцілувати. Потім розтяни губи у посмішці.
Поплямкай язичок губами. Можеш сказати да, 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 да. Чистимо зубки. Проводь язичком по верхнім зубам, ніби ти чистиш зубки. Смачне варення. Проводь язичком по верхній губі, ніби ти злизуєш варення. Вправа гойдалка. Піднімай язичок за верхні зубки, а потім опускай за нижні.
Клацаємо, клацаємо, дітки.
Присмокчи язичок до піднебіння.
Грибочок виконуємо. До нас у гості завітав художник. Давайте подивимося, що йому потрібно для малювання і що він нам намалював. Ось, дітки, який у нас веселий художник. І йому для роботи потрібно гуаш, бачите, фарба така, мольберт для малювання, пензлики і змішувач фарби. Дощечка така для змішування кольорів. Давайте подивимося, що він нам намалював. І будемо все називати. Старайтесь чітко вимовляти звук «Ж» в словах. Жираф. Повторюйте за мною. Жабка, їжак, кажан. Висить вниз головою. Пиріжок, ожина, ложка. Молодці, дітки. Так, а це у нас, дітки, жасмін, жолуді, жук, баклажан і желе. Ось скільки всього намалював художник на звук Ж. До нас у гості завітали журналісти та зняли декілька цікавих історій про жайворонка та моржа. Давайте подивимося, що цікавого нам покажуть журналісти. І ось наші журналісти. Жайворонок – це птах. Звук Ж в слові жайворонок знаходиться на початку слова. А ось наш морж. Звук Ж в кінці слова. Жайворонок в небі високо літає і так завзято пісеньку співає. Він з нею сонечко зустрічає, землю рідну звеселяє. Давайте послухаємо пісеньку жайворонка. Як він гарно співає. А це у нас морж. Він живе в морі. Моржі живуть великими зграями. І ось наш морж спить, прокидається. Моржі люблять на сонечку погрітися, полежати. Моржі дуже гарні плавці в морі. Моржі їдять рибу та молюсків, глибоко ниряють за нею в море.
А коли вони наплаваються, наїдяться в морі, вони спочивають і гріються на сонечку. Ось яке цікаве у моржа життя і яка цікава пісенька у жайворонка. До нас у гості завітала Маша, і вона принесла цілий кошик з пиріжками. І в слові пиріжок є звук Ж. Давайте скажемо пиріжок. Де знаходиться звук Ж? Всередині слова. А пиріжки Маша напекла для різних звірів. Давайте подивимося, з чим полюбляють вони їсти пиріжки. Ведмедик, дивіться, з чим полюбляє їсти пиріжки? Давайте розкажемо, повторюйте за мною. Пиріжок з малиною, пиріжок з ожиною, пиріжок з полуницею, пиріжок з вишнею. Ось які смачні у їжачка пиріжечки. Давайте їх назвемо. Пиріжок з персиком, пиріжок з яблучком, пиріжок з грушкою, пиріжок зі сливою. А лисичка, сестричка, які полюбляє пиріжечки? Пиріжок з рибою, пиріжок з яйцем, пиріжок з куркою, пиріжок з м'ясом. Ой, яка лисичка-сестричка любить такі смачні пиріжки. Давайте розглянемо, які пиріжки будуть їсти зайчик і білочка. Пиріжок з картоплею, пиріжок з грибочками, пиріжок з капустою, пиріжок з горохом, пиріжок, желе, ожина. Як ми можемо назвати одним словом? Як ви гадаєте? Їжа. Правильно, це все їжа. Дітки, до нас прийшов жук і хоче, щоб ви вивчили з ним віршик про нього. Такий гарний жук, великий, волохатий, і слово жук починається на звук Ж. Давайте вивчимо віршик про жука. Повторюйте за мною. Жук купив собі жилет. Жук купив собі жилет. Жовті джинси і жакет. Жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє. Бачите, як він радіє? І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. Давайте ще раз повторимо. Жук купив собі жилет, жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. Ми вже з вами вивчили віршик, давайте розкажемо його ще раз за малюночками. Допомагайте мені, повторюйте. Жук купив собі жилет, жовті джинси і жакет. І тепер жучок радіє, що як сонечко жовтіє. Молодці, дітки! Ось і закінчилось наше заняття. Вивчіть, будь ласка, вдома віршик про жука. Розкажіть мені і відправте відео. До побачення, до наступних занять.